Дуже приємно вітати поціновувачів української літератури і мистецтва у цьому атмосферному залі музею. І сьогодні у нас буде музично-літературний вечір, присвячений жінкам-письменницям, без творчості яких наша українська література, напевно, не була б такою чарівною, не була б такою емоційною.
Приємно мені говорити саме про жінку величну, яка дала собі і взяла собі псевдо Українка. Але і дуже добре, що ми сьогодні побачили прекрасну Марко Вовчок, не менш прекрасних Наталію Кобринську, Олену Пчілку, Ольгу Кобилянську. Ви знаєте, я собі міркувала, як Україна наша у таких тяжких історичних випробуваннях продовжувала жити і боротися. І мені здається, що у нас не тільки було чоловіцтво лицарське, але й доля нашої України залежала від жіноцтва.
Спочину трохи, поки йти у терем. Стара. Не носять ноги.
Ви б, матусю, казали ліжко перенести в діл, бо вам сутужно лазити на сходи.
Ой, ні, голубонько, нехай же там у теремі. Тут на Москві не звичай, щоб жінка мешкала на долі. Тоненька смужечка, що ділить правду від брехні. В минулім, в прийдешньому.
Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я се бачу, нависла думи хмарою важкою, от-от з них стрілить ясна блискавиця.
Ти не жива.
Ні, я жива, я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає.
По чим ти знаєш те?
По тім, що муку я свою люблю і їй даю життя.
Ті сльози розтроюдять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від сліз кайдани.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.